Давай, може, я тобі зараз возьми задержку і задержкою спусти нас. Бачиш?
Что, так нельзя?
Ні, куди ти лізеш? Ну,
Пацаны, я ляжу, вам достанет.
Лестница просто, щоб
Смотри.
Не слепите глаза.
Глаза слепит.
Не слепите им глаза, им не видно ничего.
В принципе, мы ее поймали еще вовремя. Оно пошло как раз.
Ваши лом брали работают. Лом.
Гриш, не живой! Сколько тебе рукавов не хватает? На пункт зв'язку частині поступило повідомлення о загоранні в домі Русової на вулиці Садова, угол Преображенської. Виїхали в складі двох відділень. По прибуттю по місцю виклику було встановлено, що йде дим з другого поверху. Піднявшись на другий поверх, було встановлено, що було загорання на другому поверхі перегородок і є відкрите полум'я. Була угроза розповсюдженню пожежі. Визвав поміч 3 ДПРЧ. В складі <clears throat> караулу було ліквідовано пожежу в тих розмірах, яких вона набула. Начальник первого караулу, старший лейтенант Кащ Дмитрій Іванович.